А що це ти робиш? А?
Алкаші. Там ще діти, які ще не занаркоманились і не схворіли, які не все одно, як живе Україна. Там ті діти, які вибивають очі. Бо наркомани все одно, як живе Україна.
Та що ти стараєшся? Намалюй знову.
Хай малюють.
А на що ти стираєш? Зека на.
Что такое ацетат или цитат? Средство это что?
Растворитель.
Как называется? Это спиртовое получается, да?
А це в тебе робота така витирати? Витиральщик чи як ти?
У вас работа вопросы задавать всем?
Да.
Це
Отлично справляетесь.
Просто питання. А для чого ви витираєте, якщо там поганого нічого не писало, матюків нема?
Ну, не знаю, мне не нравится.
Ти можеш краще написати?
Нет.
Щоб Укра... Ні, не можеш, то для чого ти то робиш? Не роби цього.
Почему? Я не хочу.
Во! Зачем? Вот, блядь. Все пішло десь, що ти ходиш з сумішею? Ти знаєш, що воно горить?
Да.
Ну це вогненебезпечна суміш.
Ну пошли так, может, в милиции разберемся. Вот. Да, раз себе.
Міліція.
А від заберіть, вони віддали, пацани ходять. То я вам віддав отруть ваші, то ваші хлопці той хуйньою труть.
Вони думають, ми будемо кидати коктейлі.
Думаю, що будемо перебігати туди.
Вони думають, що ми такі дурні.
Пацани ваші витирали ацетоном КАМАЗ. Я взяв.